Скоромовки. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. І трохи швидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. І ще швидше. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали.
І про жирафів повільно спочатку.
Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали.
Трошки швидше.
Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали.
І ще трошки швидше.
Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи, його жужмили і м'яли, все одно не прочитали.
Молодці!